Привіт! Протягом останніх кількох днів ми спостерігали за різними перешкодами, які виникають під час практик. І сьогодні розберемо наступну. Одна з найбільш очевидних – це відволікання на думки, мрії. Коли ми заблукали в думках, і коли вони досить приємні, наче немає потреби повертати увагу до дихання. Але це робити дуже важливо. Якщо ми хочемо натренувати розум, змінити шаблони мислення, які існують у повсякденному житті, це дійсно важливо, незалежно від того, що саме вас відволікає. Важливо це помічати, розуміти, що відволікло, і потім обережно знову повертати увагу до дихання. Як завжди, ми почнемо з того, щоб знайти зручне положення, випрямити спину, можливо, ви захочете відкинутися на спинку стільця і впевніться, що ви сидите розслаблено і комфортно. Зробіть м'який повільний погляд по кімнаті або тому, що навколо вас. Глибокий вдих через ніс і видих через ріт. Ще раз вдих через ніс і видих через ріт. Третій глибокий вдих і на видиху закрийте очі і почніть дихати у природньому для себе ритмі. Зосередьтеся на почутті, як тіло давить на поверхню, на якій ви сидите, як тіло торкається цієї поверхні, як ваші ноги торкаються підлоги. Помітьте будь-які звуки навколо і починаємо краще усвідомлювати почуття у тілі зараз.
Уявляємо кулю світла над маківкою, яка повільно проходить через все тіло зверху вниз, скануючи його і помічаючи почуття важкості, легкості, напруження, розслаблення, комфорту і дискомфорту. Дійшовши до пальців ніг, уявіть, як ця куля повертається назад вверх до маківки, і в той же час помітьте будь-які емоції, настрої у тілі. Не узагальнюйте, не прирівнюйте якусь емоцію до свого загального стану, не ототожнюйте себе з цією емоцією. Просто помічайте, що вона присутня. Так само і з почуттями у тілі. Просто помічайте, що вони присутні, без засудження і оцінки. Не забувайте згадувати про свою мотивацію робити ці практики. Зараз подумайте, наскільки важливо і корисно це особисто для вас і для людей навколо. Повільно повертайте свою увагу до дихання.
Пам'ятайте, що на цьому етапі не потрібно нічого робити, просто помічайте, де у вашому тілі цей рух. І щоб краще це відчути, можете покласти руку на живіт і спостерігати за цим рухом, як він підіймається і опускається. Якщо вам допомагає рахунок, почніть рахувати 1 на вдих, 2 на видих. І так до 10. І навіть якщо розум відволікся на приємні думки чи відчуття, у той момент, коли ви це усвідомлюєте, можете обережно відкинути їх, просто обережно повернути увагу знову до дихання. І зараз відпустіть будь-який фокус і дозвольте своєму розуму робити все, що він хоче, і думками йти туди, куди вони хочуть. Повільно повертайте увагу на фізичні відчуття тіла, звуки, запахи, можливо, навіть смаки. І у свій час повільно відкрийте очі.
Зупиніться на хвилинку, відчути свій стан зараз і подумати над цією ідеєю, що, звичайно, бувають різні думки, і не всі думки є поганими, іноді думки дуже хороші, приємні, і немає нічого дивного, поганого в тому, щоб проводити деякий час у цьому місці у думках, де вам добре. Під час практик просто дуже важливо розпізнавати це, і якщо, помітивши це, ми не повертаємо фокус назад до дихання, ми втрачаємо суть практик і можливість тренувати розум у цьому балансі зосередженості та розслаблення, можливість зупинитися і відчути тут і зараз, жити в цю мить. Натомість, якщо ми не повертаємо увагу до дихання, ми губимося або в минулому, або в майбутньому. І це просто те, про що ви можете порозмірковувати протягом цього дня. Дякую, що ви практикували зі мною сьогодні. Подякуйте також собі, що ви приділили час своєму ментальному здоров'ю. І до зустрічі на наступній практиці.